17 методів рядка в JavaScript. toUpperCase робить весь текст великим. toLowerCase робить весь текст малим. Trim прибирає зайві пробіли. Includes перевіряє, чи є рядок частиною іншого рядка. startsWith перевіряє, чи починається рядок з заданого рядка, також можна вказати стартову позицію для пошуку. endsWith перевіряє, чи закінчується рядок з заданого рядка, також можна вказати кінцеву позицію для пошуку. Match повертає всі знайдені частини рядка по заданому регулярному виразу. Search повертає індекс початку знайденого рядка по заданому регулярному виразу. CharCodeAt повертає U T F шістнадцять код для символу рядка по заданому індексу. Replace замінює першу знайдену частину рядка. ReplaceAll замінює всі знайдені частини рядка. Slice обрізає частину рядка. PadStart доповнює початок рядка заданим символом до зазначеної довжини. PadEnd доповнює кінець рядка заданим символом до зазначеної довжини. Split створює масив з рядка, розділяючи його заданим символом. Substring обрізає частину рядка. Repeat повторює рядок задану кількість разів. А ще методи можна ланцюжити.